Доброго дня! Сьогодні ми маємо перший урок з теми алгоритми та програмування. В цьому семестрі ми будемо вивчати мову програмування Python. До цього ви вже вчили алгоритми в попередніх класах, але в цьому навчальному році ми почнемо вчити вже мову програмування, якою користуються в реальному житті. Тема уроку звучить як величини, змінні та вказівка присвоювання. Перед тим давайте пригадаємо з вами, що таке алгоритм. Алгоритм – це послідовність дій, які ведуть до виконання певної мети. Наприклад, алгоритмом є рецепт. Тобто є певні дії, які виконуються для приготування страв. Наприклад, підготування продуктів, очищення їх, термічна обробка і потім страва. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до теми уроку. Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке величина та які властивості вона має, визначимо, як розрізняють величини за типами, навчимось додавати значення змінній у програмі та ознайомимось з діями, які виконують над величинами числового типу в мові програмування Python. В попередньому семестрі ми знайомилися з вами з формулами в таблицях. Тобто формула – це є величини, які підставляються значення, і отримуємо результат. Наприклад, перед собою ви зараз бачите величини. Це є величина температури, це величини часу. Ось це у нас величини відстані, відстань від точки А до точки Б. Це величини часу, але, як бачимо, у них є різні значення. Тобто величина має назву і значення її можуть змінюватися. Давайте підсумуємо це визначення, яке звучить наступним чином. Величина має ім'я та може набувати різних значень з множини допустимих значень. Та цих самих значень визначає тип самої величини. Ну, наприклад, величина часу має множину значень від 0 до 24. Розв'яжіть, будь ласка, вираз. Бачимо доданок, доданок визначить суму. Це легкий приклад, але давайте подивимося, яким чином ви його розв'язали, як ваш мозок його розв'язав. Ви побачили ці значення, побачили спочатку 2, запам'ятали, що є 2. Потім ви побачили, що там є плюс, запам'ятали плюс.
Потім ви побачили, що там є 3, запам'ятали 3, обрахували це, і у вас вийшло 5. Ви озвучили це. У вас були дії, які ви виконали для досягнення мети обрахунку значення цього виразу. Подібним чином запам'ятовується значення і в комп'ютері. Пам'ять комп'ютера – це дуже великий набір комірок, в яку можна покласти певний обсяг інформації. Ось перед вами, наприклад, є SSD-диск. Є внутрішня пам'ять комп'ютера, це може бути жорсткий диск або SSD-диск. Або оперативна пам'ять, тобто набір комірок, в які можна записати значення. Комірка може бути порожньою, тобто вільна пам'ять, а може бути вже зайнятою. Зайнята пам'ять. У неї поміщаються значення. Ці значення можуть бути числового типу, можуть бути текстового типу. Ось, нам потрібно обрахувати вираз. Бачимо, як записалися значення цього виразу. І ось таким чином вони помістилися в комірки. Змінна – це абстрактна назва комірки чи декількох комірок. Також змінна – це величина, яка може змінюватися в процесі виконання програми. Може змінюватися її значення. Отже, створити універсальну програму для знаходження відстані за відомим часом та швидкістю об'єкта. Якщо б ми це робили в табличках, то давайте подивимося, як би це виглядало. У нас були б змінна часу, швидкості, і ми обраховували би відстань. Значення підставляються, формула для обчислення – це час помножити на швидкість, таким чином знаходимо відстань. І ось у нас є результат. Так? Тобто в комірці B1 це змінна часу, в комірці B2 змінна швидкості і в комірці B3 змінна відстані. Тобто у нас є величини. Величини можуть бути різні. Наприклад, змінні. Бачимо, що це може бути різне значення цих величин, а можуть бути сталі. Ну, наприклад, число π, яке ви використовуєте в математиці, 3,14. Існують величини різних типів. Щойно ми з вами побачили числового типу. Числа використовуються двох основних типів в програмуванні. Це є цілочисельний тип, ось, наприклад, число 2, або число 8, або число 10. Це є цілочисельний тип, який позначається як int. Також існує дійсний тип. Дійсний тип, наприклад, 2,0, або, наприклад, 8,3, 10,24. Це є дійсний тип, який позначається як float.
Також існує рядковий тип, який позначається як string. В даному випадку тут також є число 2, але, як бачимо, воно є в лапках. В лапках позначається текст. Все, що є в лапках, це є текст. Також існує логічний тип. Логічний тип — це значення лише двох, мають вигляд лише значення двох. Правда або неправда. True або false, 0 або 1. Ось, це є булевий тип. Ось бачимо, як це виведено в даному випадку. Давайте перейдемо безпосередньо до практики. Сьогодні ваша задача розв'язати ось ці три завдання. Ми встигли на уроці. Вони у вас є в класрумі. Будь ласка, відкрийте файлик з вашим іменем в класній роботі від сьогодні. Отже, що потрібно зробити? Потрібно вивести повідомлення. В програмуванні є ввід значень і вивід значень. Це є презентація, але давайте ми це зробимо відразу на практиці. Отже, давайте так, я створю новий записник, щоб вам було краще це видно. І отже, є вивід. Для виводу використовується команда print. Далі текст, як я вам казав раніше, пишеться в лапках. Ну, наприклад, hello. І запускаємо це значення. Отже, у нас команда виводу це є print, і вивід в лапках ми написали слово hello. От у нас вивелося hello. Так, далі. Ми з вами пригадали щойно, що є змінні, у них є назва. Ну, давайте ми назвемо змінну name і попросимо користувача ввести його ім'я. Команда вводу це є input. Можна залишити так, а можна надати команду користувачеві. Що ми від нього хочемо? Хочемо, щоб нам ввели ім'я. Enter your name. Далі у нас є змінна name, значення якої ми можемо використовувати. Давайте ми напишемо hello, поставимо кому, пробіл, ставимо тут кому. Між значеннями, які є в hello, обов'язково ставиться кома. Ця кома відноситься до тексту, який є в лапках, ця розділяє два значення команди виводу print. І використовуємо назву нашої змінної name. Давайте запустимо ще раз нашу програму. Ось у нас проситься ввід. Enter your name. Вводимо своє ім'я. Мене звати Богдан, тому пишу Богдан. Натискаю Enter. Hello, Богдан.
Ваша задача тут вивести повідомлення "Привіт, світ". Отже, команда виводу print, в лапках пишемо "Привіт, світ". Далі. Створіть програму, яка записує вік користувача і виводить повідомлення. Власне, цей вік – це круто. Отже, у нас тут вже з'являється числове значення. Ну, давайте спробуємо створити програму, яка додає два числа. У нас буде число А, наша команда input. Але input повертає нам текстовий тип. У нас будуть числа. Давайте це будуть цілі числа. Пригадую вам з презентації, що цілий тип – це є int. Відповідно, існує функція конвертації значення в цілочисельний тип. Для цього ми конвертуємо, що нам введе користувач в input, в цілочисельний тип int. Ідентично давайте зробимо з змінною b. Конвертуємо в int, команда вводу input. Ну, наприклад, давайте ми ще підкажемо нашим користувачам, що нам потрібно. Enter A. Так, не забуваємо про лапки. Enter B. Далі я хочу вивести суму цих значень. Команда виводу print. Що я хочу? Вивести суму. А плюс B. Ну, наприклад, А 10, Б 20, має вивестися 30. Є. Давайте ви подумаєте, як це можна зробити тут. Отже, нам потрібно ввести просто значення змінної. Наприклад, А дорівнює там вік, enter your age, print, написали А, кома, і в лапках ось це, що тут пише. Робимо це самостійно. Наступна задача, остання вже на сьогодні. За день машина проїжджає n кілометрів. Скільки днів потрібно, щоб проїхати m кілометрів? Так? Отже, давайте подумаємо над тим, як можна це записати. Отже, у нас буде від n. Це у нас буде, нехай буде знову int, input. Ідентичним чином ви робите з m. Можна написати ще в лапках, введіть там, наприклад, n, введіть m. Далі ми нам обраховуємо відстань. Так? Що нам потрібно зробити? Створити змінну, яку ми присвоїмо значення цієї відстані, і обрахувати її на основі того, що введе користувач. Так? Отже, у нас є скільки проїжджає за один день і скільки потрібно всього проїхати.
Ну, логічно, що нам потрібно m поділити на n. Так? Після цього ми виводимо це значення. Print L. Ось це є відповідь до третього завдання, а саме задачі 1. На сьогодні все. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишемо мені їх в чаті або в коментарях до завдання.